Як Захід може підтримати демократичні трансформації в Україні? Остання має слабкі державні інституції, корумпований бюрократичний апарат, успадкований від радянських часів. Як Захід може підтримати Україну в цих умовах? Нам необхідно робити все, щоб зміцнити інституції в Україні, допомогти у проведенні виборів, які такі важливі для вас. Для України буде важко зробити демократичний перехід в цих складних умовах, тому західні уряди повинні надати підтримку, щоб стримати Росію в її агресивній політиці.
We need to do everything we can. There is work that can be done to strengthen Ukrainian institutions, both non-governmental and governmental and
Оскільки Україна може бути нестабільною зоною, якщо їй не вдасться побудувати міцні інституції, необхідні для демократичного розвитку.
to have a successful election. All of that is critical, but there's much, much more than that that needs to be done.
Я думаю, що немає нічого більш важливого за те, що Україна пройшла успішно демократичну трансформацію.
Very, very difficult for the Ukraine to make the transition in
Наша фундація буде робити все від неї залежне, щоб підтримати незалежні медіа, профспілки, бізнес-асоціації, аналітичні центри, молодіжні організації тощо.
stable environment. Really, you know, relates to things that the National Endowment for Democracy doesn't do, but I think the governments of the West need to provide uh, support uh, to deter uh, the Russians and their aggressive actions, because Ukraine is an unstable strategic environment, has it seek to build
Водночас Україні потрібно розвивати державні інституції. Ви не можете повернутися до старих часів. Маєте йти вперед, у майбутнє. А майбутнє – це верховенство права, це влада, яка служить людям, і люди, які служать уряду. Ми будемо робити все, щоб допомогти Україні. Ми також маємо пояснювати людям в Сполучених Штатах Америки, чому це важливо для них, для їхніх інтересів, зокрема для молоді, розповідаючи їм, чому був Майдан і чому він співвідноситься з їхніми цінностями і тим світом, в якому вони прагнуть жити.
and to try to connect young people and others in the United States with the Maidan so they can understand what the Maidan was all about and why it's consistent with their own values and why really consistent with the world that they want to live in.
Якщо Путін буде рухатись у тому ж напрямку, ми отримаємо дуже нестабільний та небезпечний світ. Під час кризи навколо України ми побачили, що деякі міжнародні інституції недостатньо адекватно відповідають на безпекові виклики з боку Росії. Чому це так, на вашу думку?
I'm happy with it.
Я не думаю, що міжнародне співтовариство зробило достатньо навіть до цього.
You know, I don't run a foreign policy organization. I do have industry.
Мені дуже прикро з цього приводу.
And, you know, I think much, much more needs to be done to deter uh, Putin and uh, Russian aggression.
Потрібно багато ще зробити, щоб стримати Путіна та його агресію. Я думаю, що Росія уразлива, вона має економічні проблеми, але Путін розуміє тільки одну мову – мову сили.
Uh, I think he is vulnerable. I think Russia is vulnerable. It has very severe economic problems.
Ми повинні бути жорстким з ним. Він не є нормальним партнером.
He only understands one language, and that is tough.
Коли Росія здійснила агресію проти Криму, вона здійснила акт наруги над міжнародним правом.
And he's not a, sort of a, a normal partner.
Ми повинні більш рішуче відповідати на дії Росії.
Uh, some people like to think of the country as being normal partners.
В кінцевому рахунку ніхто не хоче війни, але все ще є речі, які можна зробити, щоб показати, що Захід серйозний і не буде визнавати актів агресії та підривної діяльності проти України та міжнародного порядку.
The Economist magazine said that when we invaded and annexed Crimea, that Russia drove a plank over the international law, but I think that's what they've done, and we need to respond in a much more determined way.
Я думаю, ми, зокрема, повинні відповідати на путінську пропаганду, яка поширює брехню про США та Україну. Те, що робить Путін, не допоможе російському народу.
I mean, ultimately, nobody wants war.
Якщо демократія зможе перемогти в Україні, це може допомогти людям і в самій Росії.
But I think that there are things that can be done. Uh, Russians pay the price which will have severe economic consequences.
Росія має заплатити ціну за свою поведінку, яка має мати економічні наслідки.
Буде багато відтоку капіталу, висока інфляція, менше інвестицій, рівень життя впаде, що призведе до більшого суспільного незадоволення.
There'll be a lot of capital flight, there'll be a lot of inflation, there'll be less foreign investment, standard of living in Russia will go down, there'll be much, much more discontent as, as you get past this initial stage of um, propaganda um, and you know, show uh, once the difficulties uh,
Коли настануть економічні труднощі, буде більше опонентів політики Путіна. Якщо трансформація в Україні піде далі, вона не піддасться Росії, а створить модель успішної демократії. Це може мати довгостроковий позитивний ефект і на саму Росію. Чи вважаєте ви, що програма Східного партнерства Європейського Союзу є ефективним механізмом впливу на демократичні трансформації на пострадянському просторі?
It's not enough. It's a very state-oriented process.
Цього, очевидно, недостатньо, зокрема через те, що програма дуже зосереджена на державних інституціях і не має компоненту громадянського суспільства, що, як на мене, є дуже важливим.
The it does have a civil society component, uh, which I think is important. But, you know, we felt even when it looked like Ukraine might sign the association agreement uh, back in September or October, uh, we believed that the signing was going to take enormous pressure from civil society to make the changes that they formally adopted to get uh, to become part of the European Union, to make it real, the Ukrainian people.
Але коли навіть здавалося, що Україна підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом минулого року, ми вважали, що потрібно буде ще здійснити великий тиск з боку громадянського суспільства, щоб реалізувати зміни, які були формально закріплені в угоді, щоб зробити їх реальними. І цього досі не сталося. Одного підписання угоди про асоціацію недостатньо, і навіть вступу в європейську спільноту буде недостатньо.
Um, and that will still, that will still happen.
Це потужна сила, але якщо ви не маєте тиску знизу, з боку демократичних інституцій, які включають в себе не тільки громадські організації, але також незалежні медіа, профспілки, бізнес-середовище, креативний і підприємницький клас, цього буде недостатньо.
Just signing the association agreement is not enough. Uh, and, and joining the European community is not enough. It's a powerful force, um, but unless there is real pressure from below, unless we have institutions of democracy, which include not just N G Os and civil society, but, but independent media, which can create public awareness of what is being done and what needs to be done.
Це не може бути простим формальним процесом, відірваним від реальності. В іншому разі люди стануть більш цинічними, і ви отримаєте інший Майдан. Потрібно, щоб Майдан був успішним зараз, щоб Україна стала реальною, а не тільки формальною демократією. Чи не вважаєте ви, що світ повертається до ери холодної війни у відносинах між Заходом та Росією?
In a way, it's even more dangerous.
Сучасна ситуація сильно відрізняється від періоду холодної війни, який був простішим часом, хоча також небезпечним.
Cold War was a simpler, uh, it was dangerous too. We should never underestimate the danger. It had a very clear ideological dimension.
Він мав чіткі ідеологічні виміри.
Today's world is a much more complex place.
Нинішній світ набагато комплексний і складніший. Я також думаю, що Росія сильно відрізняється від Радянського Союзу.
I also think that Russia is very different from the Soviet Union.
Сьогодні вона набагато більш уразлива і тому більш залежна від своєї зовнішньої політики.
Uh, it's much more vulnerable. Um, and uh, I think therefore potentially more subject to internal policy.
Проблема сучасного світу полягає у наявності багатьох центрів нестабільності на Близькому Сході, в Латинській Америці, в Китаї тощо.
Uh, we have to hold firm.
Є багато країн, які виступають проти демократії і співпрацюють між собою в цій сфері.
Um, the problem in the contemporary world is just that there are so many centers of instability in the Middle East, with Iran, in Latin America, with Venezuela, in Asia, China, which has borders with four different countries, explode into war at any time.
Вони працюють разом, щоб обмежити свободу слова в інтернеті. Ми повинні проводити рішучу та єдину політику за підтримку свободи на всіх її рівнях. Це вже більше не питання двох столиць. Ми живемо у світі, де інтернет зробив людей свідомими своїх прав.
Uh, we have a lot of countries in the world that are uh, against democracy in their own way, and they cooperate with each other.
Вони більш політично активні на місцевому рівні, чого не було в період холодної війни, який був відносно стабільним періодом. Отже, ми маємо бути більш активними на багатьох рівнях, щоб зберегти свободу та порядок у всьому світі.
They talk to each other. They work to work together to close off the freedom of the internet.